Найбільше добро любому. Дорогі мої, ось наше життя перед нами, його живемо безповоротно од... лише один єдиний раз. У чому ж найбільше добро, найцінніший скарб моїх життєвих змагань. Полишаю зовсім на боці застанову і порівняння матеріального порядку, обмежимося площини духовної. Багато вчених твердить, що в плеччині релігійних найціннішим добром є віра. Для них віра, це домінуюча річ у всьому релігійному житті людини. Але на щастя, вже святий апостол Павло, з натхнення Святого Духа, об'явив нам, що найбільшим скарбом людини, найбільшою з усіх чеснот, які можуть заіснувати у людині, є любов. Святий апостол виразно каже, коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Ще більше, святий Павло, порівнюючи, каже, що після туземної проби віра не буде більше існувати, її заступить нам реальність оглядання Бога, Ще надія, бо пощадемо те, на що надіялися життя. Але єдина любов застановитиметься у нас, залишатиметься у нас повсякчас. Тому так сміливо твердить апостол, що з усіх діб на світі найбільша є любов. Святий апостол Івган іде ще далі, коли твердить, що Бог є любов, людство за час свого довго існування на землі різними способами і виразами представляло собі Бога і почитало. Його. Греки уявляли Бога як уособлення мудрости і краси, римляни справедливости, єгиптяни – у вигляді різних звірів, а інші ще інакше, лише учілене Слово Боже, Христос через свого улюбленого апостола Івана представляє нам Бога як любов. Святий апостол наче доповняє апостола Івана, коли мовить любов виконання закону. Що він хоче тим сказати? Для сучасників святого апостола Павла дорога, що вела до вічної щасливості посідання Бога це збереження десяти божих заповідей і понад 600 законів єврейської тори. А тут апостол добрий знавець знаконів, наче каже: Я вас навчу коротшої, простішої, легшої дороги до вашого спасіння. Вам вистачить сповнити одну єдину і найважливішу нову заповідь Христову і так сповнити усі інші заповіді, закони Божі і людські. Зі щоденного досвіду, дорогі, ми знаємо, що наше людське серце дуже чутливе на любов, бо вона є твором любові, про джерело нашого єства це любов. Ми є плодом любові нашого Творця і наших батьків. Тому за природньо, що все наше єство за любов'ю тужить і побивається. Про неї від колиски аж до гробу. Любов це та невидима сила, що єднає людей, розділених морями, краями, расою звічаю. Любов це найліпший лік і бальзам на найглибшу рану людського серця. Любов це те, що нинішній світ найбільше потребує, а чого найменше має. Сьогодні переживаємо не кризу віри, а радше кризу любові. Що розвило родинне життя, як не брак любові? Що розв'язало у нас війну в Україні, брак любові? Що зробило безвір'я серед людства, як не егоїзм? що породило, прорідило лави послідовників Христових, як не самозакоханість? Людський егоїзм. Отже, любов це скарб на душі скарби, дорожчий задар, пророкування, проповідування, чудодіяння, бо всі інші речі можна чинити також без любові. Це більше більше. любов дорожча за віру, за надію, за всі інші геройські чесноти. Коли б ми здобули всі скарби світу, а любові не мали, то були б тоді наймерзеннішими і нещасними створіннями на землі. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став би якмідь та дзвінка або бубон гудячий, і коли маю дара, дар пророкувати, і знаю всі таємниці уші знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори представляти, та любові я не маю то я ніщо, і коли я роздам уші маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пошитку не матиму жодного. 1 Коринтян 13, 1, Дорогі мої, любов прийшла до нас з неба, вона там розпочинається і там буде продовжуватися усю вічність. Вона ніколи не перестає, як навчає ну, апостол Павло. Тому вона, єдина любов. Наше найвище добро, любов не потребує вчителя, бо як без нієї науки вчимося тішитися світлом, бажаємо життя. Сама природа нас вчить любити батьків і тих, що нас виховали, виплекали. так само, а може, ще й більшою мірою вчимося любити Бога не від когось, бо з народження є у нас якась духовна сила, нахил і до любові, так навчає святий Василій Великий. Любов має в собі ту дивну силу, що дається іншим. Вона, наче сонце, розламає своє гаряче проміння на всіх людей, цю снагу любити, і саму любов творець у наші серця іства, що приїду по Божім і єдналися з Богом повнотою любові. Але мірилом любові Бога є наша любов до ближніх, а мірилом любові ближніх є власна любов. Не треба багато думати. Що і як зробити своєму ближньому у тому чи іншому випадку, а слід лише поставити себе на його місце і наше сумління, наше серце ще більше, навіть наше самолюбство, покажуть, що і як треба зробити. Тож, усе, чого тільки бажаєте, щоби чинили вам люди. Те саме чиніть і виїм. З цієї правди постійно іспитуємо себе, як ми любимо Бога у наших ближніх. Бога легко любити, як духа на висотах, але тяжко любити і бачити у Бога в Бога у ближніх. Христос, перед своєю смертю, наче останній заповіт, лишає нам. Пригадування не про любов Бога, а радше про любов співбратів наших, коли каже: нову заповідь я вам даю. Любіть один одного Івана 13,34. тридцять По тому пізнають, що ви мої учні, як будете мати любов між собою, Івана 13,35. Любити, що це таке? Передусім любити, це ви. Добуватися себе, щоб жити в комусь іншому, для когось іншого, любити це забути про себе, радіти добром любленого і збільшувати його. Приклад Христа Спасителя підтверджує нам це. Що ж Ісус робив усе своє життя? Він любив. Певно, Христос навчав словом і ділом, чинив багато чудес, Христос заснував церкву, становив священство, но завітню жертву світі тайни, а насправді Він тільки одне робив: любив. Всі діла Христові натхнули і спричинена любов до Отця і до нас. Він полюбив свого Отця, щоб його прославити. Я прославив тебе на землі, довершив те діло, яке ти дав мені виконати. Івана 17.4. Христос і нас полюбив, як каже святий апостол Павло, і віддав себе за нас на смерть хресту. Бо й немає більшої любові на ту, коли хтось душу свою кладе за друзів своїх. Отже, любов до Бога і ближніх через ближніх це наш величезний обов'язок, наш найцінніший скарб. Але рівночасно це наш могутній засіб і мета, що до неї треба нам прямувати і змагати, шлях, яким треба йти, щоб досягнути цієї мети, кажемо, що навчаючись вчимося, пишучи, вчимося писати, Говоря... говорячи, мовити, читати, читати, малюючи, малювати, при ховалі твориться ковань. Так само, лише люблячи, дійдемо до любові. З того маємо дві головні засади. Перша, хто любить, сповняє всі чесноти. І друга ніхто, як слід не виконує честоту. Якщо його серцем не володіла сильна любов до Бога, Христа, Спасителя в ближні то той, хто любить, сповняє всі інші чесноти. Бо любов, як каже апостол. Павло є терпелива, бачить свої недоліки, тож з, нетерпели... з терпеливістю зносить не очі інше. Любов є ласкава, завжди добре думає про інших, мила в словах, привітна в поведінці. Любов не заздринь, але сильно співпрацює з Божою ласкою, удосконалюючися тим, що має. Любов не хвалиться, свідома бо все, що. Все своє добро має від прищедрого Бога. Любов не надувається, але радо приймає зауваги, догани і упокорення, щоб наслідувати того, хто є тихий і покірний серцем. Любов не засоромлює, ніколи бо не зробить чогось, що принесло на славу Божому імені та його подобі, ближньому нашому. Любов не користолюбна, але все робить тільки на більшу славу і подобання Боже. Любов не сердиться, не намагається уподібнювати своє серце але до серця до Христового серця. Любов не задумує зла, щоб не стати подібним до диявола, тьми і батька брехні. Любов не тішиться неправдою. Це ж для ті, що любові до Бога і в собі не мають, і своїми гріхами наново розпинають Христа. Дорогі мої, давайте зупинимося на хвилинку, Призадумуємося. і себе, чи такою є наша любов, чи має вона в собі. Всі ці прикмети й чесноти, чи може у нас погасло сонце, любові і темні хмари безчисленних самолюбних пороків покривають небосхилу нашого майсерця? серця? Хто заповіді мої має, то їх зберігає, то й любить мене. Каже Ісус, хто не любить, той вже тепер переживає, наче початок пекла, що до другої засади, тобто, що ніхто, як слід не виконає чесно, якщо Його серцем не володіє сина, любов до Бога Христа Спасителя, маємо з одного боку численні докази Божих угодників, святих з другого безбожників. Якщо святі відважувалися на чесноту аж до геройства, як той священник констаборі Дахау, що пішов на роз. Замість батька родини, то тільки тому, що його душа була сповнена любов'ю до Христа, хто мене відірве від любові Христа, казав апостол Павло, ані голод, ані спрага, ані тіснота, ані смерть. А якщо безбожний пустомеле, наши дні відмовляються від чесноти і самопожертви, а може навіть глузують з неї, вважаючи непотрібною, неможливо. Можливою, перестарілою, смішною, то тому, що вони не люблять Бога, що живе у своїх ближніх. Він їх не вабить, не чарує. Вони не мають для нього серце замкнути, холодне. Ось і не до снаги таким людям себе подолати, перемогти, щоб слухати, упокоритися, бути терпеливим, чистим, гамованим, словом чеснотливим. На це треба любові, і то великої, а вони її не мають. Хочемо бути сильними, міцними в бою. Треба любити те, за що боремося. Тільки той бореться за щато, за свою батьківщину, рідну землю, хто її правдиво любить. Другі ми, хто на фронті гине до нас, хто добровольцем не пішов, та ті, хто любить свою землю. Тільки той буде кріпко боротися за чесноту, перемагати спокуси, хто вміє любити Христа Бога, коли почуємося жертвою несправедливості, коли треба виконати прикрий, немилий нам наказ повторім собі. Ось іду, Господи, творити волю Твою. Не може бути більший учень від учителя. З любові до тебе, Христе, я все витримаю. Велика рушійна сила людини це не боязь і не страх. Вони витворяють у душі порожнечу, не виповнюють її тільки любові до снаги наповнити душу, підняти її понад усе ту земне і злучити з Богом. Тому намагаємося в усьому своєму житті, всім ділам, молитвам, навчанню, терпінням. Ах, там, чесно дати ці пагощі Божої любові щось більше, як аромат, це понащіння і корінь, призначені виростати величаве дерево нашої святості. Якщо бажаємо озброїтися відвагою, а заразом, щоб розвілися перед нами не одні, здається, непоронні труднощі, то киньмося в обійми безконечної любові Христа Господа, що полюбив нас до кінця і віддав. Swoje życia za nas. A mi. Slawa Jezusu Chrystu.